Келих, Колінс, лід кубик. Один, два, три. Це для прикраси. Ну, одразу зробимо якусь таку дольку. Мескаля десь шотик, мілілітрів тридцять. Фанта доверху. Апельсинчик. Непогано. Хе. Ну, одразу. Є такий коктейль Paloma. Це текіла. Я щось задумався, чи текіла, чи мескаль. Текіла. Текіла плюс грейпфрутова содова. І це дуже смачно. Тут у нас мескаль, що схоже на текілу. Димна текіла, грубо кажучи. А, плюс фанта, апельсинова содова. Тож це якби то поряд. І це прикольно. Чи пив би я таке? Не знаю, мені подобаються міцні коктейлі. Ну, коротше, це дивно. Це димно. А це, але це смачно. Так, це смачно. Тож.